Друзі, всім привіт! Так як моя дитина ходить до школи і не полюбляє їсти в їдальні, тому що там не дуже годують або дають те, що він не дуже полюбляє, тобто смажену рибу, е, якийсь салат з моркви і сметани, е, ну, він таке не їсть. Е, тому я сьогодні вирішила зробити йому перекус до школи, це звичайні роліні із тіста філо. Рецепт дуже швидкий, простий, обов'язково хочу з вами поділитися, тому сьогодні у мене знову такий коротенький відеорецептик. Ну що, давайте кулінарити. Для початку на рослинній олії до золотистого кольору обсмажуємо цибулю. Додаємо фарш за смаком, у мене курячий, і знову обсмажуємо. Сіль і спеції за бажанням, я додала просто чорний перець. Гарно перемішуємо і знову трішки просмажуємо. Чекаємо, поки готова начинка трішки охолоне. Я для зручності переклала її в окрему миску. Натираю ще твердий сир. Взагалі роліні можна робити з різними начинками, можна з грибами, з картоплею або з кисломолочним сиром. Далі беремо розморожене тісто філо, змащуємо один листок розтопленим вершковим маслом. Потім викладаю м'ясну начинку і додаю трішки натертого сиру. Обережно формую так, як показано на відео, але не забуваємо, що робимо це швидко, тому що тісто філо швидко засихає. Перекладаю все у форму для запікання на пергамент, змастюю все взбитим яйцем і посипаю кунжутом, але це за бажанням.
Відправляю в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку до готовності. Ну що, подивіться, які роліні вийшли. Вони вже готові. Яка краса! Я надіюсь, це смакота ще. Дитині на перекус те, що потрібно. Зараз перекладу в тарілочку і нехай охолоджується, <laughs> бо хлопці вже бігають, хочуть скуштувати, що ж воно таке вийшло. Ви подивіться, скільки смакоти вийшло. Із однієї пачки тіста філо і пів кіла тут у мене курячого фарша і трішки цибулі. І подивіться, повна тарілка, гарна така. Вийшло смакоти. Ух, мені вже так жарко стало від цієї духовки. Так, ну що, давайте будемо дивитись, які вийшли. Зараз вам покажу. Видно? Дивіться, ой, ще гаряченькі, ще гаряченькі, а я вже хочу переломити. Вау, дивіться, і ще сирок тягнеться трішки. Дивіться. О, клас! Соковиті вийшли, ви знаєте, всередині. Соковиті, зовсім не сухі, подивіться. Краса. Ну, я трішки, може, не дуже культурно, але хочу спробувати. М. Дуже смачно, ви знаєте, дуже смачно. Не відрізниш від магазинних, навіть навіть смачніша. Так що готуйте, це смакота. Ну що, ось так швидко і просто така смакота вийшла. Ідеально підходить для перекусу до школи і не тільки, десь в дорогу, е, якийсь перекус на роботу. Я вважаю, що класно. Тим більше можна е, різноманітні начинки робити і з сиром, і просто з м'ясом, і з творогом, можна зелені туди додати, взагалі картоплю можна. <laughs> Я вважаю, гриби, що не кинь, з усім буде смачно, я так думаю. Так що готуйте з задоволенням, вам гарного вечора і до нових зустрічей!